Друзі, хочу вам трошечки ще розповісти про Іспанію, про наші інші мандри, ну, як інформація. Тут є програма для переселенців, для таких людей, які хочуть, щоб їм допомагали. Якщо ви хочете, щоб вам причиняли добро, тут є така можливість, щоб вам причинили добро. І тут є можливість стати на програму так, щоб ви не працювали, відпочивали, вчили мову, дітей водили до школи, вам надавали їжу, ви собі гуляєте, ви собі <clears throat> влаштовуєте власні ретрити. А, ну, є там <laughs> свої нюанси, чесно кажучи, ну, які мені не підходять трошечки, а, тому що там треба жити там, де вас поселять, і з тими, з ким вас поселять. А, але ще є одна риса Іспанії. Іспанія – це країна можливостей. Іспанія – це країна для розвитку. Якщо ви вперта людина, якщо ви хочете досягати своєї мети, ставити перед собою цілі і досягати, то вам можна в Іспанію. Для цього в Іспанії дуже гарний, класний клімат, дуже багато україномовних і руськомовних людей тут. Всі люди, ну майже всі, готові до спілкування. Тут всі всім допомагають, тут можна собі відкривати якісь простори для здійснення своїх можливостей, здійснення своїх мрій. Але тут трішечки треба бути підготовленими, треба бути вже з документами. Документи вони можуть, ну, бути готові вже в Україні. Ну, багато з документів можна зробити в Україні, щоб з цим всім вже приїхати сюди. І знімати тут житло. Тут теж надають допомогу, навіть, допомогу, навіть якщо ви знімаєте тут житло. Але це буде не оплата, без грошей вам будуть давати, там, не знаю, може їжу дадуть, дітей в школу влаштують, медичне страхування вам дадуть. Ну і, будь ласка, і у вас тут буде офіційне перебування в країні і можливість працювати. Знаєте мову, не знаєте мову, хочете собі відкривати свій власний бізнес, свій власний проект. Зараз це можливо, тому що тут країна можливостей. Вони, ем, отак мені подобається, що в них є оці два напрямки для українців. Хочеш, ми будемо про тебе піклуватися. Хочеш, щоб ти сам про себе піклувався, ми тобі надаємо базу, більш-менш. В тебе мають бути гроші для старту, в тебе мають бути документи, і далі ти сам копаєш, <laughs> копаєш і копаєш для того, щоб розвиватися, для того, щоб тут влаштуватися, для того, щоб тут відкривати для себе всі свої таланти. Така Іспанія.